Чи підходимо ми одне одному? Чому складається враження, що партнер нас ніби не чує? Як так виходить, що з одними людьми мені працювати зручно і цікаво, а з деякими ніби розмовляємо різними мовами? Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Ми продовжуємо поринати в дивовижний світ західної астрології і чудернацьких термінів. Додивись до кінця, і ти дізнаєшся про те, як астрологія допоможе тобі в партнерських відносинах, як особистих, так і в бізнесі. Впевнена, ти не раз чув або чула фрази та меми на кшталт «Куди ж тебе несе, він скорпіон, тобі такий не підійде», або «Овні несумісні з козерогами», або взагалі бачили таблички, де перераховані знаки зодіаку і до кожного наведений список тих, хто підходить чи не підходить даному знаку. І у такої інформації є ті, хто її сприймає за правду, а є ті, що скептично відносяться до подібних заяв. То хто ж правий? Будь-яка узагальнена інформація по знакам зодіаку – це верхівка айсберга. Бо, як я вже говорила раніше, натальна карта людини має десять фізичних тіл і додатково важливі точки. Тому керуватися лише показниками сонця – це як подивитися трейлер до фільму. Наче вже щось є, але всю суть не розкриває. Я тобі пропоную подивитися не тільки повний фільм про тебе, а й співставити з повним фільмом твого партнера чи партнерши. Синастрія. Ось ми і дісталися до нового чудернацького терміну в астрології. Синастрія – це розділ астрології, що допоможе тобі побачити твою сумісність з партнером методом опрацювання двох карт народження і накладання цих карт одна на одну. Це дає астрологу інформацію про те, як люди сумісні між собою в побуті, в особистих стосунках, як налагоджена у них комунікація між собою і, головне, що з цим всім робити. Я зможу підсвітити, які сфери в житті у вас увімкнені в позитивному ключі, а в яких чомусь не вдається дійти порозуміння. Бо, відкрию вам секрет, не існує ідеальних синастрій. Завжди є якісь напружені показники, через які пара і росте. Люди можуть мати один вектор розвитку в професійній діяльності, класно підходити одне одному по темпераменту, але в побуті доводити одне одного до сказу, бо їх місяці знаходяться в різних знаках зодіаку в напруженому стані. Або ситуація, коли напружені показники планети Меркурій, що відповідає за комунікацію. Він розкладає все чітко і по поличкам, йому важлива структура в усьому, а вона творча особистість, якій потрібні емоції. Щоб взагалі чимось зацікавитись, їй потрібні емоції. А це чимось включає в себе не тільки спілкування, а, наприклад, подорожі, бронювання готелю, режим в дорозі, сприймання інформації. А це в себе включає і музей, і концерт, і навчання, і будь-яку творчість, і навіть подарунки.
Щодо взаємодії і подарунків, це взагалі така дуже цікава історія, тому що від того, як людина взагалі сприймає цей світ, від того, який вектор руху і розвитку у неї, звичайно, залежить і те, на які подарунки, наприклад, вона налаштована. Тому що для людей, які в усьому додержуються якоїсь структурованості, яким важливе планування, дедлайни, взагалі, щоб все було від і до структуровано, вони можуть в більшій своїй мірі вподобати такі подарунки, які їм дозволять покращити ці характеристики в житті. Можливо, це будуть якісь блокноти, планери, це може бути годинник, це взагалі може бути будь-яка допомога чи якісь гаджети чи пристрої, що допоможуть організувати життя. Людина ж, яка творча, людина, яка навіть більше думає і проживає все своє життя емоціями, вона схильна до таких подарунків, що будуть цю емоцію викликати. Вона схильна до таких подарунків, які будуть нагадувати їй про певні важливі, або навіть не дуже важливі ситуації в житті. Тому, коли ви точно будете знати, що ваша половинка, наприклад, налаштована на те, щоб подарунок ніс саме емоційну якусь складову, то будете розуміти, що краще це буде щось непрактичне, але стовідсотково допоможе вам зблизитися зі своєю партнершою чи зі своїм партнером, тому що він чи вона відчує, як ви намагаєтесь зробити щось приємне саме для неї, а не так, як ви це бачите з, зі свого світу. І навіть в цьому може допомогти астрологія. Тож я навела тільки маленький приклад того, як, ну, здавалось би, планети, які дуже далеко від нас, впливають на комунікацію між двома партнерами. Це, звичайно, тільки йде про особисті стосунки, але поговоримо, що там далі. А як щодо бізнесу? Це також працює? Ну, звичайно. Якщо ти шукаєш команду людину структуровану, обов'язкову, ту, що бере і робить від початку до кінця, то не підійде близнюківська енергетика. Та якщо ж тобі потрібна людина, що легка на підйом, яка бере участь в різних питаннях, може бути на виїздах у відрядженнях, спілкуватися з великою кількістю людей, перемикаючись з одного напрямку діяльності на інший, тут те, що тобі треба, саме ця близнюківська енергетика.
Хочеш дізнатися, якою мовою донести інформацію до своєї коханої людини? Чи підійде тобі твій друг у бізнес-партнерство? Як взаємодіяти зі своєю дитиною чи поговорити зі своїми батьками? Записуйся на особисту консультацію. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ми поговоримо про героя багатьох астрологічних мемів, який цілий рік є винуватцем в будь-якій ситуації. Чому ми проспали, чому ми забули про візит до стоматолога, чи просто все і все не так. Він ось-ось увімкнеться востаннє в дві тисячі двадцять четвертому році. Готові? Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі і вподобайки. І до нових зустрічей!